Всім доброго дня! Готую м'ясний рулет "Мозаїка". Беремо такі продукти: вісімсот грам курячого фаршу, сто п'ятдесят грам сиру моцарела, два сирих яйця, два варених яйця, дві варених морквини середніх, двісті грам зеленого горошку, п'ятдесят грам майонезу, п'ятдесят грам борошна, сіль, перець за смаком. Готуємо. Спочатку відварюємо моркву і зелений горошок до готовності. Моркву, яйця і сир нарізаємо більшими кубиками. У фарш додаємо сирі яйця, майонез. Так, злегка перемішуємо. Солимо, перчимо за смаком і додаємо борошно. І ще раз все добре вимішуємо. Потім додаємо моркву, горошок, сир і яйця. І ще раз все гарно вимішуємо. Викладаємо у форму, змащену маслом і застелену пергаментом. Все гарненько розрівнюємо і злегка притискаємо. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Такий виходить м'ясний хлібець з фаршу чи рулет. Гарно нарізається, гарно тримає форму, дуже смачний. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!